Завершальний етап і вручення переможцям подарунків виставки конкурсу дитячого малюнка «Зимовий калейдоскоп» відбувся в Ковельському історичному музеї. Конкурс був присвячений зимовим святам – Дню Святого Миколая, Новому року, Різдву Христову, Водохрещу. Дітям віком від шести до чотирнадцяти років запропонували продемонструвати своє вміння малювати простим або кольоровими олівцями, фарбами, представити роботи з аплікацій, вишивки, чеканки тощо. Чимало творів надійшло на конкурс. Організатори спершу навіть здивувалися такій кількості бажаючих, і цьогорічні малюнки були виконані дуже професійно. У віковій категорії шість-вісім років призові місця зайняли роботи Юлії Антонюк, Анастасії Ісюк, Софії Шворак. Крім того, наймолодшим художникам організатори конкурсу, представники ковельських міських політичних організацій «Собор», «Батьківщина», «Український народний рух» вручили заохочувальні призи. Переможцями в середній віковій категорії дев'ять-одинадцять років стали Олександра Левицька, Анна Смаль, Анастасія Печенюк. А між учасниками дванадцяти-чотирнадцяти років Вікторія Вірун, Олена Жгун, Оксана Королюк. Група дітей у двох останніх вікових категоріях також отримала заохочувальні призи. Відзначили новорічним подарунком і учасників гуртка «Золота соломинка» Палацу учнівської молоді, котрі підготували декілька своїх робіт. Спонсорами виставки конкурсу виступили ВАТ «Ковельсільмаш» та товариство з обмеженою відповідальністю «Ковельська міська друкарня».